Два-три тижні до кінця війни та концерти в Криму – топ п'ять прогнозів, які не справдилися. Фраза «два-три тижні» уже сприймається зараз як мем, а раніше ці слова Арестовича давали надію на закінчення війни. Вперше він її сказав двадцять другого березня двадцять другого року, але в квітні знову повторив, мовляв, він мав на увазі два-три тижні від початку другої фази, але це теж не справдилося. Так само радник голови Офісу президента Подоляк казав у листопаді двадцять другого року, що через півроку у Криму можна буде пити каву. Те саме він повторив і в лютому двадцять третього, але знову щось пішло не так. Концерти в Криму обіцяв український гурт «Антитіла» в двадцять третьому році. Навіть почали продавати квитки на двадцять третє серпня двадцять четвертого року. Зібрали понад чотири мільйони. Але коли день концерту таки прийшов, гурт запевнив, що він переноситься на невизначений час, а гроші пішли ГУР. Звільнення Криму навесні двадцять третього року обіцяв і керівник ГУР Буданов. Потім він пояснив це уповільненням планів. Каже, випали з графіка, ще пізніше сказав, що ми зайдемо в Крим, наші підрозділи в Крим зайшли, натякаючи, що туди заходили диверсійні групи ГУР. Спробував себе у ролі аналітика-екстрасенса Дмитро Гордон. двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року він заявив, що війна може закінчитися до кінця року. Запевнив, що хтось з кимось має зустрітися і буде закінчення гарячої фази. Те саме він повторив ще раз за два дні до Нового року, але очевидно, що хтось з кимось не зустрівся. І потім ще раз таке ж саме говорив. Ну і тепер закінчення війни прогнозує нардеп від «Слуги народу» Веніславський, проте коли ж це станеться, не уточнив.